Залізничний квиток не з залізничної каси. У 2009-2010 роках в Україні вперше з'явилась можливість бронювати квитки в інтернеті. Зникла необхідність за кілька днів до від'їзду їхати на вокзал за квитком та стояти у чергах. Можна було просто зайти на сайт «Є-квиток», обрати потрібний білет та оплатити. І вже перед потягом обміняти квитанцію на проїзний документ. Тоді це була інновація, створена у кращих українських традиціях. Не технологічних, тендерних. Розробником цієї системи бронювання є компанія «Аскіо». Ця фірма протягом 2010-2011 років перемогла на 11 тендерах Укрзалізниці. Єдиним конкурентом «Аскіо» на усіх тендерах виступила компанія «Є-Систем». Та ці компанії-конкуренти лише у документах. Насправді ж вони скоріше сусіди.
О, компанія «Є-Систем», теж. О, Аскіо також тут. Тобто один крок і дві компанії. Прекрасно.
Обидві фірми сидять в одному приміщенні. Керівника «Аскіо» наразі немає, тож нам пропонують почекати його в офісі «Є-Систем». Прекрасні партнерські стосунки. Не тільки партнерські, а й родинні. Серед засновників «Аскіо» їхній умовний конкурент «Є-Систем». Тож дві компанії з одного офісу розіграли на тендері замовлення на розробку першого електронного квитка. Замовник системи – Укрзалізниця, власник квитків – Укрзалізниця. Однак продавати квитки через новостворену систему стали не залізничники. І не всі бажаючі. Монополістом бронювання УЗ обрала фірму «Експрес-2». Конкурс чи тендер не проводився. Чому саме ця компанія стала фаворитом – загадка. Відгадку пошукаємо у засновниках фірми. «Експрес-2» заснована компанією «Інтернет-інжиніринг». Власник цієї фірми – дві офшорні компанії та Артем Лазня. Своя людина на залізниці. У 2008-2009 роках Артем Лазня був заступником з питань фінансів і економіки тодішнього гендиректора Укрзалізниці Михайла Костюка. Зайшовши на схему продажу електронних квитків, компанія Лазні стала єдиним агентом з бронювання. Навіть нібито офіційний сайт бронювання Укрзалізниці насправді приватний. Уся вигода від продажу квитків донедавна йшла до кишень «Експрес-2». З кожного заброньованого білета фірма отримувала 17 гривень, а залізничникам нічого не платила. Маленька монополія приносила щомісяця понад мільйон гривень. Центральний залізничний вокзал країни теж рекламує не електронну систему продажу квитків Укрзалізниці, а «Експрес-2». Нині ситуація змінилась. От тільки змінилась, не значить покращилась.
Это он?